Мій детальніший прогноз, коли вимруть українці. От. От і все. Точніший прогноз. За рік десь вмирає приблизно з урахуванням народжуваності і смертності, десь помирає 330 тисяч осіб на рік. Якщо до 2100-2130 року українці всі вимруть. Це велика сенсація. От. Знайте, коли ви всі вимрете. Ну, а я переможу. Слава Україні! Героям слава! От і все. Тому що я вас попередив давно вже про це. Це елементарна математика. От. І державна статистика. Ви хочете заборонити державну статистику? Забороніть. От і все. Тому максимальний термін існування українців 2100-2130 рік. Можливо. От. Але у середині 21-22 століття українців вже не буде нації. В цілому. Чи будуть українці по закордонах, як нащадки українців, дуже сумніваюся, що вони вже будуть існувати як єдина нація в цілому і називати себе українцями. Не будуть. От і все, що потрібно про це знати. Хочете поспорити з законами фізики, статистикою? Поспорте. Але знайте, що такі, як я, перемагають в цьому питанні. От. І жодні ваші програми не врятують від високої смертності українців. От і все. Всі українці вимруть. Всі. Незалежно, де вони будуть жити. Це вимираюча нація, як росіяни і білоруси. От і все. Якось так. Бійтеся правди, правда звільняє. Раніше звільняв труд, зараз звільняє правда. От якось так. Тому підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, репости, коменти, продвигайте це відео в тренди Ютубу. Помножимо на нуль українську та російську пропаганду, як вони маніпулюють і не розказують вам про це. А статистика вам розказує, що ви всі вимрете. От, як ваші діти, то внуки і правнуки. Ну, нема у вас майбутнього.
Це звичайний процес, змиріться з цим. Дарвін все одно переможе. От і все. Це процес вимирання людства. Це нічого не спинить. Все одно все людство вимре. Рано чи пізно його нічого не врятує. Через 5 тисяч років, для прикладу, буде знищена чоловіча ДНК. Через 100 мільйонів років буде знищена людська ДНК в цілому. Тому який для вас сенс існування? Ну, розкажіть мені тепер. Який? Упиватися в своїй ненависті та злобі. От і все, на що ви здатні. Ті, хто там пише такі коменти, палайте від правди. Правда звільняє, знайте про це. Раніше звільняла, труд звільняв, а зараз правда. Тому я переможу обов'язково вас всіх. Правдою про вас. Начувайтеся. Такі, як я, завжди будуть перемагати таких, як ви. От. Бо знущатися над почуттями тупих — це ще треба вміти. А розумним людям, таким як я. Бо ви ж не хотіли вчитися. А кожен соціолог знає таку правду, про яку я кажу. Тому затямте собі, 2130 рік – це останній рік, коли будуть існувати ваші онуки та правнуки в цілому. Бо ви всі вимрете. А про це розказав так само я. А що буде далі? Велике вимирання людства. От. Але завдяки великій народжуваності потім буде великий спад. Але спад буде тривати багато століть і мільйонів років. То все. Ну, людство ще може проіснувати. А може не проіснувати. У вас є час менше, ніж 5 тисяч років. Тому що чоловіча ДНК буде знищена через 5 тисяч років. Вона ослабне. І про це знають вчені і нічого не можуть зробити. Про це вам повідомив я. Так що палайте в коментарях своїй ненависті і злобі. Давайте, покажіть свій інтелект низький. Я в вас вірю. Давайте. Фас.